Протягом останніх декількох днів на території Рівненської області та України загалом спостерігається спекотна погода та підвищення температурних показників. Недотримання правил пожежної безпеки під час цього пожежонебезпечного періоду, а саме випалювання сухостою, необережне поводження з вогнем, спалювання залишків рослинності може призвести до масштабних лісових пожеж, торф'яних та загорянь в екосистемах загалом. Так, лише з початку літа рятувальники Рівненської області ліквідували 23 пожежі загальною площею 8 гектарів. Тому Кузнецовський міський сектор Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Рівненській області вкотре звертається до мешканців міста та небайдужих громадян не провокувати пожежі та загоряння в природних екосистемах. Протягом пожежонебезпечного періоду забороняється розведення багать у лісах та лісових насадженнях, лісопаркових зонах, заїзд на територію лісового фонду, крім транзитних транспортних засобів, палити, кидати недопалки, залишати вогнище без нагляду у лісових масивах, заправляти у лісі паливні баки при працюючому двигуні, а також випалювання трави, рослинності на землях лісового фонду та землях, які безпосередньо прилягають до лісу. Якщо ж ви стали свідком, помітили займання в лісах, посадках та на відкритих територіях, просимо негайно телефонувати за номером 101.